Як ти почав займатися кузнецькою справою? Як ти до цього прийшов?
О, це було... Я ж казав, що я всі гуртки відвідав. От всі гуртки, блін, які були в місті, я відвідав. І ми дуже полюбляли прогулювати школу з моїм однокласником, ходити в походи. Саме в лісі ми прогулювали школу постійно. В якийсь момент ми назбирали велику колекцію ножів, і у нас був схрон в лісі. Ми їх зберігали в лісі. І прошляпали їх всі. Прийшли після того, як в лісі покоперсались до нього додому. І те, що познаходили ми там всякі железяки з Другої світової, от ми їх відпалювали в кострі, щоб від глини відчистити. І поки відпалювали, розкалилась кочерга із арматури. І я такий, блін, ну я ж бачив в кіно, як кузнеці роблять, типу, всю цю справу. Кльопають, ще щось там роблять. Я такий, треба спробувати. Беру цю розкалену кочергу і на куски рельси просто починаю кліпати обухом топора. То був мій перший ніж, по крайній мірі, я так думав. Бо коли мені стукнуло 18, і я вже серйозно займався ковальською справою, бабуся з дідусем мені подарували отакого от тісака з отакою от ручкою, яку я, ну, і це я виклюпав в 7 років. Вони просто казали, ти цілими днями сидів і щолкав по куску рельси молотком, щось собі майстрував, дід на свою голову показав, ми бідували, не знали, куди тебе діти. Ну, якось так. Вийшло, що не дарма терпіли мене.
Що таке метал? Що таке вогонь?
Це життя. Метал – це пластилин, це насправді ціла філософія, коли ти думаєш більш жорстко. Для того, щоб зрозуміти метал, не треба бути м'яким, треба бути більш жорстким. І в той же час йти на компроміси. І метал – це матеріал, який пластилін тільки для тих, хто бачить його так. Тобто веде себе з ним так. Я тобі не скажу, що таке метал, я тобі просто розкажу, що таке ковальська справа. Це прям філософія, це життя. Коли ти приходиш в майстерню, розпалюєш вогонь, Він тебе гріє, зола піднімається вгору, ти насолоджуєшся запахом костра, потім додаєш повітря, і цей вогонь роздуває, засипаєш туди вуголь, ти запах вуглю вдихаєш. Він неприємний для тих, хто не звик, але для тих, хто любить свою роботу, ти вдихаєш цей запах такий: все, супер, я на своєму місці. Коли ти чекаєш, поки нагріється желізо, ти наче сам розтворяєшся в цьому. Коли ти дістаєш це желізо, ти починаєш його просто місити як тісто, формувати те, що хочеш з нього бачити. І тут, як з мотоциклом, типу, ти їдеш куди дивишся, от так само ти куєш те, що бачиш. Треба бачити трошки наперед, відчувати матеріал. Відчувати матеріал так, як він тобі піддається, так, як він себе веде, яка у нього структура. Цим займались наші пращури. Це перший вид металообробки, який з'явився у нас. І тому це перше, що привело нашу цивілізацію в той стан, який є зараз. Бо без металу ми б не дійшли до цього рівня прогресу. І коли ти розумієш це, коли ти думаєш, а от як мої пращури дійшли до цього, ти уявляєш саме оцю професію. Цю професію там гончарів, столярів, ще когось. Але ти уявляєш гончарів як тих, хто просто робив глечики або якийсь гарний посуд. Столярів як тих, хто робив якісь різні двері, ворота, ще якусь ерунду, ставні, лавки, все, що стосується дерева. Кораблі будував. Ну, кораблі теж дуже сильно вплинули на наш розвиток. Але тим не менш, якби не було желіза, не було ковалів, типу, навіть корабля цього не скласти. Тому, хоча ні, скласти. Тут я надзвездів трошки, трошечки.
Битує така думка, десь читав, що коли ти працюєш з глиною, твої руки пам'ятають рухи предків. Інколи підсвідомі рухи вибудовують щось, що запрограмовано було навіть до того, як ти народився. Чи є таке з металом? Чи ти відчував, що тебе щось веде, щось тягне?
Насправді мене з металом постійно щось вело. З глиною ні. Я пробував, я виліпив собі кілька глечиків і чашку. На цьому моя робота з глиною закінчилась, бо я, типу, намагався постійно її, як метал, я намагався її постійно продавити. А мені гончар каже: ні, ти маєш іти за нею, вона має тебе вести. Я такий, типу, блін, ну тут взагалі, типу, в мене з нею було погано. З гончарною справою в мене так собі. А з металом, коли я працюю, Більшість виробів, які я робив для себе, просто от не там на продаж, не на проект якийсь, не на заказ. Я просто ставав там і починав кувати. От у мене є там якийсь матеріал цікавий. Там прутки, то, сьо, п'яте, десяте. І я стою і думаю, що б зробити? Просто починаю його кувати. Мені, ну, цього достатньо для того, щоб зробити щось. Я в відпустку рік назад поїхав зимою. Я просто приїхав в кузню, так заскучив за нею. Просто розпалив горно. У мене було 8 желізних прутків в руці, і я просто почав їх кувати. Вийшов підсвічник повністю на кузнечній сварки, без єдиного сварочного шва, без нічого. Просто викував підсвічник, такий, ну все, супер. Мені хватило, доза получена, я пішов.